Часто ми залежимо від чужої думки. Ми завжди переймаємося якоюсь там одною, двома, трьома, 10 людьми, які щось колись можуть про нас, чи можуть, чи не можуть про нас подумати і тому подібне. Якщо перед вами буде стояти така задача, що вам треба догодити комусь, то у вас нічого не вийде. Отак раз запомнили і на все життя. Пам'ятайте, якщо про вас говорять, це хорошо, значить, ви живі, ви впереді всіх, а ззаді хтось там лепече. Хай лепече. А якщо вам ще й будуть писати щось, то, значить, ваші пости будуть йти вперед. У мене сьогодні до продажу гейхера 10 різних штук, 500 гривень. Отак я їх пакую. А ви кажете, де мені брати контент? А чого ж ви пакуєте всі? І мовчки бігом, бігом, бігом напакували, накидали в коробки і все. Так візьміть, зніміть, покажіть. І буде вам контент, і буде вам щастя. А ви будете, як завжди, попереду, тому що ви унікальні в своїй роботі. Ви робите іменно так, тому що ви вважаєте, що так найкраще. Правда? Напишіть, согласні?